Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. Зараз я вам хочу дещо повідомити. Дивіться, я починала в'язати шкарпетки. Шкарпетки-котики для наших дорогих захисників. Я починала в'язати їх з резинки, так? І в'язала я їх резинку сімнадцять сантиметрів. Я починала їх в'язати на одних кругових спицях, зразу два. І виходила там в прямий ефір, і ми з вами в'язали цю резиночку і дійшли до цього місця, де має бути клин. Все йшло дуже добре, все було добре. Потім я почала в'язати клин, почала формувати носок, о, пров'язала цю частинку і перейшла на підошву. Підошву я в'яжу ось так плотненько, я вам зараз покажу, бо ну, ми тоді п'яточку уплотняли, а тепер ми зараз зробимо так плотнесенько зробимо по підошві. Е, дивіться як, одну ниточку ми першу петлю знімаємо, так? І ось тут ми тако робимо. Одну ми знімаємо, ниточка за роботою, а одну пров'язуємо. Знову знімаємо ниточка за роботою, а наступну пров'язуємо. І ось так, е, чередує, е, одну знімаємо, одну пров'язуємо, ми таким чином робимо плотненьку підошвочку, щоб вона, ну, не так швидко могла протертися. Бачите, і ось тут ми вже з'єднуємо, і в нас формується вже така, ну, формується вже наш носочок. Ось так, бачите? Ось так вона буде плотненька. Ця підошвочка, вона вже буде... Зараз я заберу руки. О, плотнесенька така підошвочка, і вона буде така щільненька і міцніша. Це ми зробимо, і хто там, якщо в'яже як там носок, то дивіться, ось так ми її робимо, цю підошвочку. Але що я вам хочу сьогодні сказати? Коли я вже доходжу до підошви, я зрозуміла, що тримати два великих шкарпетки, десь розмір сорок третій, сорок п'ятий вони є. І ця пряжа, ну, яку я міксувала, да, оця вона міцна така пряжа, і вона така якби важковата. І тримати в руках два таких шкарпетки дуже стомлюються пальці. Ми так багато не зв'яжемо, бо в нас дуже потомляться наші пальчики. Тому, коли я буду давати повноцінний майстер-клас на ці котики, я вам пораджу, щоб ми так само починали з резинки, ну, але щоб ми мали в роботі два, двоє отаких спиць.
Чому двоє? Ми будемо в'язати поетапно. Так буде скоріше і нам так буде легше на руки. Ми, наприклад, на одних спицях і на других набрали і зв'язали резинку, дов'язали до клина. Тепер по клинові. На одних зробили клин, перейшли і скоренько зробили на другому клин. Потім пров'язали ось цей мисок. Знов отак от поетапно, розумієте? Бо я ж кажу, ну важко, от я в'яжу, да? Ну я в'яжу, і... але ж ну, ну, можна пришвидшити роботу, бо ну, від того, що в нас втомлюються руки, ми так багато не зможемо зв'язати. Тому, бачите, я ось так в'яжемо виворотній ряд. Коли ми оце робимо плотненьку цю підошву, то виворотній ряд ми в'яжемо виворотніми петлями. Бачите, ось так ми в'яжемо всі петлі виворотніми. І останню ми приєднуємо. Це вже я формую підошву. І там вже по версі пройду і почну писати майстер-клас. Я розрахувала петлі, які треба. Я для початку, якщо ви хочете вже починати, можете набирати п'ятдесят, п'ятдесят дві петлі і пров'язувати сама звичайна резинка сімнадцять сантиметрів самою звичайною резиночкою два на два. У вас вже буде підготовлена резинка, там я вже покажу клин і покажу сюди носок, як тут ми збавимо, скільки петель, і покажу підошву, і все. І у вас вже будуть готові шкарпетки. То е, оце я вам хочу єдине, що сказати, що краще будемо в'язати поетапно, бо ну, важко, важко на пальці. Я бачу, що я ж могла би ну, швидше це зробити, але пальці втомлюються, бо ну, в руках велике. Ну, хіба на стіл тако ложити, знаєте. Але ще, якщо ви таки захочете це зробити, то я вам розкажу. Ви, отак як я дала е, останнє відео, там є пінетки дитячі, так? Тільки я дам розрахунки вже на ці котики, а сам процес переходу від одного до другого ви зможете подивитися в пінетках. Це ще такий варіант для тих, ну, в кого не втомлюються ручки, в кого пальчики крепкенькі, і, і ви, ну, вам не важко тримати в руках два таких великих вироби, то ви можете, ну, скористатися самим ходом в'язання по тих пінетках, які я дала. Бо процес такий самий, ну, якби послідовність іде така сама. Тільки то, що вже, ну, зовсім наче розрахунки, зовсім наче все. Але я вам кажу, що я буду таки давати вам на одному і, ну, Паралельно будемо в'язати другий, бо так буде, я, ну, я так думаю, що нам так буде легше. Добренько, дівчатка, чекайте майстер-клас, я його запишу, бо я ці в'язала без камери, тільки для того, аби сформувати на розмір, побачу, ну, приміряю, побачу, що воно, як воно. Може, треба буде трішки тоньшу яку пряжу шукати, бо, може, ці трошки будуть загрубі. Ну, я вже потім все про, ну, вже вдіну на, на ніжки, в берці. Хай подивляться, як воно буде, чи не будуть вони, ну, за дуже грубі. Але я ж кажу, я брала оцю ниточку де для мікса, щоб вона була міцна. Я її тако тягнула, щоб вона не рвалася, знаєте, щоб і вже ангорочка, ну, така тепленька для того, аби вони були тепленькі. І добренько, дівчатка, чекайте майстер-клас.